Галь,
Що?
скажи мені, блін, скільки ти заплатила за ті гранати? Ну мене це мучить.
Що ти зараз робиш? Ага, зараз.
Це не є нормально.
Яку ціну кури?
200, 250.
На балкон.
А качки? 90?
А когут є?
Нема когута? Що розібрали?
Видно, не тільки у нас сусіди хороші.
Нема когута, але звідси які яйця вони. Де, то воно хоче вилізти, може шлях треба.
Та тут твої підписники <laughs> вітаються.
Дай Боже, колеги. Я в шоці. Так що, кавалерка, хто там хоче курочок, то вже є в Дрогобичі на базарі. І качки теж є. Всі є. А то я все дивлю, люди безпардонні. Йде. Захотівся хлоп в туалет, пішов, кугута витяг. Ні стида, нічого.
Дубль два.
Знаєш, нам треба туди що. Так як ми сміття викидаємо, ти якраз продали.
Коридор не були?
Ні, ми нічого взагалі не беремо.
Вдалося нарешті.
А що на коридор? А чого ж до балкону? Давай перше то. Перше то.
Це жесть.
Та нічого не давай перше. Вже коридор до кінця доробимо, потім це. А ти що тут взяв? Тут все, виходимо на час. Він так.
Ти так гуляєш по тому магазині, якби жінку шукаєш якусь.
Чому не знімаєте?
Та ходи вже. Та
Та ходимо,
Та
йдемо, бо він.
дивимося на твої
йдемо, йдемо.
інтереси.
О, дуже дякую вам.
Все, дуже дякую. Дякую.
Шлях. Нарешті. Класно.
Ти зможеш так не? Може ковтати. Чи як? Не йде, пише.
Угу. Йдемо на касу.
Адекватна людина.
Ти все знайшов, що шукав, Віталій? Ну, слава Богу.
Я то включу.
Галь, тобі зле?
Дуже. Цілий день сьогодні.
Чи ти вчишся?
Ні, цілий день зле сьогодні. Цілий божий день, чесно. То вага мені лише.
Я теж так зауважила, що то.
Що ти жирна?
Але ти груба дівка.
Що? Треба завжди називати речі своїми іменами. Я тобі кажу, в мене понижений тиск. А може і повишений.
Ну що, голова болить?
Якийсь такий стан незрозумілий.
Ну, якщо в'ялість, то понижений скорше. Ну що ти там жити будеш?
Ой, ого, 132 на 80.
То для тебе високий.
Дуже високий.
Ви на наступний раз, коли міряєте, оту трубку поставте.
Неправильно наміряла, так?
<laughs> Тою стороною.
Зараз перевіримо.
Перевіряємо. А ну давай.
Так, собі трошки посидіть, розслабтеся.
Дай вам Боженька дала здоров'я.
І вам великого здоров'я.
Таке. Та дякую. Видите, маю здоров'я.
Я думаю, що ви таке, як на низький похож.
Маю щастя, маю здоров'я, не маю розуму.
Не говоріть, не можна говорити, коли міряєте тиск.
Але дихай гарно. Можна. Зараз не тою стороною вділа.
134 на 80.
Ще краще.
Добре вам було.
Ну, нормально я все вимірю. Правда,
Та ти з любої сторони, напевно, вдінеш.
Так що треба песок закрити.
Можна пережати там.
Я вам, кавалерка, скажу тако. Сьогодні в мене тиск щось зашкалює і не можу зрозуміти чого. Ну, але ви знаєте, я є дуже мала ростом, метр 58. Важу я важила 68 кілограм. Сьогодні навіть на вагу не ставала, але завтра обов'язково встану і подивлюся, чи рушилась мені вага. І все одно, хто би що не говорив, без марафону я так похудати не можу. Треба йти в марафон. Ну і Наталя каже, так само хоче піти в марафон, але не знає, бо вона каже, тако, я не хочу йти в марафон, там треба готувати кілля гуміни, ще щось. Я кажу, Наталя, марафон складається з двох чадів. Говорю Наталі і вам. Один чат, де ви ознайомлюєтеся зі всім, тобто харчування, що їсти, коли їсти, що не можна, скільки води пити, яке тренування вам підходить, вже собі вибираєте. Це є один чат. Чат цей, коли ви оплачуєте за марафон, залишається вам назавжди. Тобто меню на 14 днів або на 28-42 дні лишається вам назавжди. Тобто ви завжди можете ним користуватися. Другий чат, там, де всі дівчата ознайомлюються. Тобто в четвер стартує марафон. В середу ви вечором або рано робите всі заміри. Це не обов'язково скидувати, але краще скидувати, щоб бачити результати і як дівчата це показують і скидують. Ви важитеся, я, наприклад, тільки важуся, там треба міряти і гомілку, і ноги, і живіт, ну, тільки одним словом все. Я тільки важуся, мені ваги достатньо. Але ви робіть і ти роби, як вам зручніше. Ви там ознайомлюєтесь, і там звіт іде, що ви їли, що на перекус, що обід, що перекус, що вечеря. Також можете це не обов'язково скидувати, бо дехто думає, треба скидувати, я боюсь, не йду. Ні, це не обов'язково. Це ви робите для себе і щоб Софія бачила, що ви їсте. Тобто ви зробили собі обід, сфотографували і скинули в групу. Якщо чогось є забагато, Софія каже забрати. Якщо чогось замало, Софія каже додати. Меню там дуже просте, практично що є в холодильнику. Огірок, помідор, кабачок, котлета, відбивню, але менше жареного, більше пареного. Меню Наталя реально дуже смачне. Там є збірка рецептів від солодощів до піц. Так що той лаваш, що я готую, це з Софійного марафону. Тунець з макароном з Софіїн, та багато чого є з Софійного марафону. Там ви їсте повноцінно, як Віталій каже, я якби так їв, то я би ще ся поправив. Ні, якщо ви будете їсти по годинах, 14 днів, без алкоголю, без нічого, ви схуднете. Тому що хто би і який би не був, завжди за 2 тижні скидують мінус 5, мінус 4 кілограми. Це є без напрягу.
Кавалерочка, ціна марафону на 14 днів 222 гривні. Ціна марафону на 28 днів 333 гривні. Ну, а якщо ви хочете вже конкретно підготуватися до літа, підтягнути свою фігуру, ну, насамперед це і здоров'я наше, 42 дні марафону, ціна 444 гривні. Якщо ви не маєте можливості ходити в спортзал, не біда. Софія вам розкаже альтернативу, як можна замінити і також худнути. Так що, кавалерочка, посилання на Софію я вам залишаю. Багато хто з нашої кавалерки, Наталя, поскидували по мінус 20, по мінус 30 кілограм. Я навіть фотографії вам прикріплю. Так що, хто бажає приймати участь в марафоні по схудненню, ми вас всіх з Наталією... Ти йдеш в марафон?
Йду.
Ми вас всіх чекаємо в марафоні цього четверга. Це є 8 травня починається марафон або 22 травня. От я точно не пам'ятаю, але, по-моєму, щось таке є. Ну і вам вирішувати, наскільки йти в марафон. На 2 тижні, на 4 тижні чи на 6.
42 дні.
42 дні, чи на 42 дні. Одним словом, а ми йдемо робити розпаковку. Що ми сьогодні купили за цілий день?
Важити спочатку.
Важить, важить. Людина йде важити. Ну, давай, Стій тут.
Йде.
Віталік, виключай камеру, принеси вагу. Ми двоє зважимо.
Ні.